Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі у Світлани Лани. Мій канал називається Моє життя. Моє життя всього потрошку. Ви знаєте, цілий ранок гребуся, телефон у кармані. І думаю, ну чого я не взяла? Ну, свою підставочку не поставила і, ну, так би, може, було людям цікаво. Але я стараюся, знаєте, так поробити, щоб трохи не на камеру. Це витягла, думаю, ну, трошки включуся, щоб ви мене не забували. Мені хтось був колись писала жіночка, нема що показувати, то вона показує там як їсть. Я дуже мало показую, як я їм. Показувала, як Віталік. Люди показують, ще не таке. Ще не таке показують. Маю право. Нічого забороненого тут нема. У мене йде перевірка, мої всі відео перевіряються. Так що нехай ті, що пишуть, то будьте спокійні. У мене є що показувати. Оце ж таке люди показують всяку ерунду. Якщо щось таке буде прилічне, спокійне, таке нікому і не потрібно воно. Понімаєте? У нас робота йде. Зараз покажу, де Вітальон. Нормально ріже? Пилочку купив. 270 гривень, да? Така маленька. Це для сада, да? І що ти думаєш, якщо ти палку туди заб'єш, то воно буде різати?
Що? Ну то це, типу, вона тут прикручується, да.
А,
Що можна на палку, да, вверху різати.
понятно. О, тобі бачки дрова класнючі. Ой, осторожно. А там почікаєш його бензопилкою. Ну, я там не знаю. Каже, бензопилою, якщо різати, то ломака впаде і поб'є шифер, усе. А, дивись, Віталько, треба ж буде, як ти цю будеш? От туди йти і кусочок там?
Я оттуда і по чуть-чуть.
І дойдеш аж тако, да?
Да. Я ще ці хочу, тут ці теж.
Ну, то є треба обше, як ти є? Ну, вона впаде, воно, да і все, нормально, ріж. А потім аж туди поріжеш, донизу, вона не тре.
Ну, да.
І воно захоче, то буде нове пускати. Коли Бог дав, щоб у нього все зрізав, це воно чує. Це ж треба підход якийсь, щоб умовити. Це ж йому, ви знаєте, як йому не хочеться різати його.
На пилочку заробив, дай поїхав, купив. О, частинками. Так, мої дорогенькі. Пойду я, наверное, возьму табуретку. Нічого, я тут повимитувала. Возьму табуретку, да пойду окна помию. Все нормально. Так, а там яка того аж там при тому корню ріже, воно так і впаде. А ти хочеш, напевно, трошки, щоб поняла. Скільки рука достає. Угу. Легенько ріже.
Ну, звісно, легше.
А що ж ви зробите? Треба робити. Треба робити, ніхто не поробить. Порозводили, то тепер мусимо робити. О! Осторожно. О, щас.
Нічого, там я треба це потягнути туди.
Зараз.
Та тут просто туди я все.
Покажу вам потім красоту. Зробила. Вже, може, ви побачили. Ну, я там я не знаю, як воно, бачите. Ура! Які дрова. Думала, буду ставити свою подставочку і нема коли. Так і працюю. Наготовила ведро, пойду підвіконники помию. А тут ось була там вже посадила оці квітки. А тепер я їх назад. Ось сюди. Тут була лаванда і сантоліна. Я придержать?
Щас. Ну так. А там побачу. Хай приймаються, а там весною буде видно. Я так поставила пеньочка, а це сантолінка моя якось так приломалась, не знаю, вона, мабуть, пропаде. Щось потім посадиться. Так люблю пеньочок, щоб був.
Чекай на всіх.
Тікаю. А то вже аж там в рову те дерево, то не наше, то хай вже сусід реже. Ну, вже ж буде не таке. І листя буде менше. І листя навіть буде менше. Таке не буде, як було. Немає кінця ні краю з цими приборками, ви знаєте, ми дівчатка і хлоп'ятка. А чого дівчатка? То де хлоп'ятка? А я не знаю, пишіть тоді мені коментарі, хлоп'ятка, якщо ви мене дивитеся. Який гарний букетик я собі подарувала. Тоже трохи повирівала, помаленьку. Прибираємо, прибираємо. Вже, щоб сніг упав, то вже б не було цієї такої роботи. Ой, дивіться, які гарні жовті. Боже, як же ж вони пахнуть медом. У вас такі є? Дивіться, які красиві є. Красота. От уже і пізно. Зараз вже і темніє потроху. Все, нехай листя опадає з вишні, і, мабуть, вона одна ця останеться вишенька, а цю якось я умовлю Вітальона, щоб він її зрізав. Та я думаю, де вона така нещасна, її зрізати треба. А цю, може, молоду вона оставить, да? З її буде толк чи ні, як ви думаєте? Це ж ця обмолодь. Оця, дивіться, не можна ні пройти, ніде нічого. Вона така, як ото хоче упати, але тримається, і ще трохи вишень було. Я навіть не знаю, як поступити. Чи може обрізати цю ветку, щоб вона на город не отако не опускалася, то І нагинаєшся, і по голові, і по очах це листя. Ой, незручно. Може, оставить ще все ж таки верхушечку, а? Як ви думаєте? А ось одну цю галузку таку чик-чик-чик-чик-чик і обрізати. Так, листя тут теж багато, тут ще теж приборки, приборки, приборки. Ще багато. Це ж все було прибрано листя. Ну, то хай листя лежить таке, там на городі хай лежить. А це ж ось таке, от, бачите, що отут, отам воно. Це ж його, на що воно мені? Мені його треба все повигрібати. А Вітальон воно рубає. Рубає. Коротше, будемо закруглятися ми. І все. Що всю роботу не переробиш, що тяжко. Ой-ой-ой. На сьогодні буде вже все. Мої дорогенькі, мої любименькі, мої красотулечки. Красотуліки. <laughs> Чесно. Чесно, від душі кажу. Опа, ну чого не ломляться? Ну, зламалася моя красотулечка. Поставлю букетика. Так що дару вам квіточки від душі. Нехай вам буде добренько на душі. Бережіть себе. Всім тихого вечора, мирного неба. Всього найкращого. Пока-пока. До зустрічі.